Щоб коханий, любимий, найдорожчий вас кохав, і так само соколики, щоб ваша кохана вас любила. Пишете ім'я. Ну, це дівчата пишуть ім'я коханого, хлопці соколики коханої. І свічечкою, дивіться, запалюєте. Можна церковна свічечка, ну тільки не воскова, воскова не підходить. Зробите відливку у формі серця і говорите такі слова. Щоб милий мій Володимир мене кохав, щоб я Володимира кохала, наші серця я об'єднала. Щоб мій милий Володимир мене кохав, щоб я його кохала, я наші серця об'єднала. Щоб милий мій коханий Володимир мене кохав, а я його теж кохала, я наші серця об'єднала. Оцю таку хитру, сильну писульку таку, ух, із заговором. Положіть, де його речі, де ваші особисті речі. Можете в сумочки його носити. Це вірна річ така, що буде його притягувати. Вас буде притягувати. Це саме соколики для вас. І це ще дуже така сильна річ, ще мені дід розказував, ще ж ми, дівчата, влюблялися. Ну, коли ще 15 і 16 років, то теж робили. <laughs> Дід навчив мене. А зараз п'ю каву із гарними такими смачними цукерками, труфілями. Ніч неспокійна, дівчата, була. Да, в Києві тут трошечки було, ну, я говорила, де буде. Ну нічого, ми сильні, ми сильні. Ми повинні це пережити, і ми обов'язково переживемо і заживемо ще краще. І все буде по-нашому, ось побачите. Бо Ядвіга так сказала і вузликом нам на нашу перемогу зав'язала.